Всім привіт! З вами Вінтяо. Я хочу вам показати одну фішечку, яка допоможе вам підняти велику кількість ем ем ер. Як ви всі знаєте, в доті дуже важливо лайнити лінію. Правильно стояти, не пушити. Вот. І є одна фішечка, яка дозволяє вам тримати лінію на місці. Е, ну, не просто динаїти отак кріпів. Е, це коли, наприклад, е, хардлайнер стоїть трошки далі від вас, ви там, наприклад, його зоните, але ви не можете лінію тримати, вона запушується в його сторону, ви кричите на саппорта відпулити, відпулити. І є одна така фішечка, дивіться, що ми робимо. Зазвичай ми просто переагрюємо кріпів, щоб вбивати свого дальника, правильно, динаїти. Но коли ми не можемо це зробити отак, ми можемо завжди зробити, нажавши атаку на героя, який знаходиться на карті зверху, на іконку. Тобто у вас тут буде п'ять героїв, е, ну, зазвичай двох-трьох завжди видно постійно, мідака постійно видно, тут вард е, на міду стоїть у вас. І що ви робите? Ви просто берете, переагрюєте кріпів, нажавши на нього атаку. О, як це виглядає? Це виглядає отак. Ви переагрюєте собі на рендж кріпа, стоїте дуже гарно лінію. Тим самим, коли, наприклад, кріпи підійшли сюди під вишку, ми можемо брати так само, нажимати атаку і відганяти тих кріпів звідси, щоб не пушився. Це можна робити абсолютно на всіх лініях, не обов'язково тільки на керрі. Це ти на тройці робиш, це ти можеш робити на міду, нажавши атаку на героя, якого іконка зверху.